Всім привіт! Перед вами два ді ес сім, які, ну, начебто однакові, але і різні водночас. І я розумію, що ви вже бачили назву ролику, але, ну, треба ж мені витримувати якусь інтригу. Я не хочу робити тест-драйв, такий класичний, розлогий. Я впевнений, ви і так знаєте, що ді ес вважається навіть і є, і вважається преміальним автомобілем. І якщо ви тут випадково, та й нашим постійним глядачам, я думаю, що сьогодні буде як мінімум просто цікаво. А от якщо ви обираєте автомобіль, навіть не автомобіль, а кросовер в цьому ціновому сегменті, то в якому ціновому сегменті? Коротше кажучи, якщо ви, в принципі, зараз от взагалі плануєте купувати автомобіль будь-якого класу, краще додивіться це відео до кінця. Цілком імовірно, що під кінець у вас в голові з'явиться купа сумнівів. Цікаво, що на нашому каналі досі не було тестів ді ес сім. Це дуже дивно, але я все перевірив справді. Все, що ми знімали про цю модель, це були що по чому, тому що на них періодично прострілювали якісь акції. Але сьогодні справа от справді серйозна, тому що ми нарешті змогли домовитись з імпортером про інфокар бонус. І, в принципі, про це в тому числі і буде цей ролик.
Для тих, хто не в курсі, відразу поясню. Інфокар-Бонус – це спеціальний великий проєкт «Інфокар» у співпраці зі світовими автовиробниками, який покликаний допомагати нашим підписникам економити власні кошти при купівлі нових автомобілів. На нашому рахунку успішні кейси з Suzuki Jimny, Volkswagen Touareg і Volkswagen Arteon. А тепер черга за французьким люксом, брендом ді ес. Єдиний нюанс – зазвичай акційна пропозиція обмежена певною кількістю автомобілів, і в даному випадку ніякого виключення, але про це згодом.
До ді ес можна відноситись по-різному, але заперечувати його принципові переваги і складно, і не варто.
Перша, цей автомобіль справді виглядає не так, як всі інші. Французька харизма і шарм пронизують кожний елемент цього кросоверу. Важко сказати, що зовнішність тут поза часом, проте певний вау-фактор в ді ес сім беззаперечно є, і сперечатись з цим складно. Друга перевага – якість виготовлення і матеріалів. Так, ді ес сім – це перший крок французького консорціуму до лавр преміального Олімпу, проте речі, які були зроблені для хуткого входу в пул преміум брендів, очевидні і неупереджені. Всюди наппа, в тому числі і на торпедо, складні дизайнерські елементи, брендовий годинник бі ер ем і увага до дрібниць. Чи можуть конкуренти бути не гіршими по салону? Так, можуть навіть бути кращими, але давайте робити висновки після озвучення вартості. Ну і третя перевага – підвіска, звукоізоляція і те, як веде себе на дорозі ді ес.
У ді ес сім підвіска ді ес Active Scan Suspension. Вона вміє аналізувати дорожнє покриття за допомогою камери і підлаштовувати м'якість своїх амортизаторів. Саме тому я зараз їду у Volkswagen Touareg з пневмою, підвіску якого можна було б назвати наближеною до ідеалу в плані комфорту. І так, окей, тут, звичайно ж, м'якше, але не те, щоб занадто принципово. Підвіска ді ес сім в своєму класі одна з найкомфортніших. Ви ж правильно врахуйте, що Touareg – це наступний сегмент. І більший, і важчий,
і дорожчий. Значно. Причому навіть цей, а це версія Silver. Тут немає ні напи, ні преміального звуку. Окей, тоді скільки ж коштує ді ес сім? Зараз буде. Останнє, що в ді ес дуже круто, це двигун з коробкою.
Тут класичний французький тандем, дволітровий дизель і восьмиступеневий автомат Aisin.
Класичний, тому що, ну ж, в чому в чому, а от в дизельних моторах французи одні з найкращих, починаючи від леманівських наробіток і закінчуючи цими двома літрами. Він прекрасно їде, і ті, хто з нами давно, я думаю, помітили, що я люблю, так сказати, підливати масло в вогонь, коли розмова йде про, ну, наприклад, бензиновий французький мотор плюс цей Aisin, або навіть про дизельний один і п'ять плюс цей Aisin. Це не найкращі комбінації, на яких я їздив. Але два літри в мене завжди були в фаворі. По-перше, цей двигун прекрасно збалансований з коробкою, і від початку це була пріоритетна зв'язка для французів. По-друге, чотириста ньютон-метрів. Тобто триста – це вже непогано, але чотириста – це прям діло. Ну і по-третє, витрати. В мене виходить, от давайте зараз подивимось. Так, давайте глянемо. От в мене виходить, я проїхав п'ятсот шістдесят два кілометри за час тесту, витрати сім і сім. А у власника сім тисяч вісімсот п'ять кілометрів і витрати сім і два. Я думаю, що це, ну, непогано. Взагалі, так. Цей автомобіль не новий. І я таки хотів і просив, щоб мені дали автомобіль саме з пробігом, щоб розуміти, що тут і до чого. Вердикт такий.
Навіть на бруківці, ну, те, що комфортно, це зрозуміло. Всередині тихо.
Так, тут є певні такі, от, знаєте, шорохи по салону. Я не хочу вводити вас в оману, але це такі речі, як, наприклад, тертя шкіри об шкіру. І думаю, ви чуєте це через те, що тут просто фантастична звукоізоляція. Тут по колу Подвійні склопакети в кожному автомобілі в Україні. Тому тут справді дуже тихо, але через це ви чуєте кожну дрібницю.
Хоча можна було б сказати, що на великих швидкостях хотілося б менше шуму від коліс, але це все зрозуміло лише в порівнянні. Ні к'ю п'ять, ні ікс три не тихіші за ді ес. Це так. Але кращого хочеться завжди.
Кермо по-французьки прекрасне. Тут немає ніякої надмірної гостроти, але є приємна важкість і точність. І треба правильно розуміти, ді ес сім – це не про спорт, незважаючи, що тут є декілька режимів руху, і в тому числі можна знайти і спортивний.
Це ручний, спорт, норма, комфорт, еко, ну і там ще декілька типу для офроду.
Але ви ж розумієте, що це. Тут привід тільки на передні колеса, тобто це, ну, grip control. Отже, в нормальному режимі ді ес сім сам обирає вам якість підвіски, тому що тут встановлена камера. І це начебто зрозуміло. Але в спорті, ну, очікуваної спортивності не з'являється. Тобто так, кермо наливається і пересуваєтесь ви, в принципі, більш зібрано, але, ну, це не про спорт. Краще навпаки використовувати режим комфорт, тому що от він по-справжньому комфортний, дуже м'який. Але амплітуда задньої підвіски така, що ви постійно її відчуваєте. Втім, я вважаю, що це круто, і цей режим я використовував, ну, от найчастіше. Тому що ді ес – це справді про комфорт. В нього двадцять п'ять тисяч на одометрі зараз, і цього не відчувається зовсім.
Салон, навіть кермо в ідеальному стані. Кожна панель як нова.
Ну і виключення сидіння водія.
Треба розуміти, що салон з наппи, і вона так чи інакше буде піддаватись впливу органів пошуку пригод. І це стосується і Audi, і Volvo, і Mercedes. Когось в меншій мірі, а когось в більшій. Тут це виглядає так.
Ну і хтось досі розказує байки про французів щодо їх підвісок, з приводу того, що вони начебто не найнадійніші. Ми провели діагностику.
Так, ми заїхали на Hunters і замовили діагностику ходової. І сервісмени сказали нам ось.
двадцять п'ять тисяч – все абсолютно нормально. Звичайно ж, цікавіше було б провести такий огляд на ста тисячах, але, ну, поки що можемо тільки так. Що тут ще є? Є, наприклад, задній ряд. За якістю матеріалів він абсолютно відповідає передньому, ну і з крутого, тут спинки регулюються електрично. Місце, ну, в рамках класу. Нагадаю, що це клас бі ем ве ікс три, Audi к'ю п'ять або Mercedes глц. Ну і багажник, звичайно ж, з електроприводом.
Все як треба. Але я пропоную, давайте вже поговоримо про ціни.
Вилка цін на ді ес сім від одного мільйона шістсот сорока трьох тисяч до двох мільйонів вісімдесяти двох тисяч. Є версія Performance Line, яка відрізняється оздобленням салону і деякими фішками, вона дешевша, і є версія Opera. Технічно автомобілі ідентичні. Проте, чесно кажучи, мені здалося, що в перформансі трохи більше чути шини, але, можливо, це через те, що вони різні. Opera йде на Michelin Latitude, Performance на Michelin Primacy три. Або, може, мене щось трохи лихий поплутав. Головне, що тут усюди цей дволітровий Blue ейч ді ай, усюди Aisin, усюди розумна підвіска і усюди подвійні склопакети. Але якщо у Opera в салоні шкіра, напа і всі такі справи,
А в перформансі Алькантара. Так, звичайно, якщо говорити про те, що виглядає більш дорого, то тут не може бути ніяких питань. Напа є напа, до того ж тут кермо не пошите шкірою, такий собі просто пластик. Але торпедо в Алькантарі, ну погодьтесь, це ж також круто.
ще тут інші сидіння, і вони, на жаль, без вентиляції.
А от в опері вентиляція була. Звичайно ж, влітку це додає комфорту. Так, е, ну що тут ще?
У всіх є годинники. Так, в нашому автомобілі ви зараз годинника не бачите, але це і не авто зі складу. У всіх є електричні регулювання сидінь, водійські з пам'яттю, і у всіх чорна стеля. Салони двох версій відрізняються тактильно і емоційно. Втім, за якістю вони паритетно гідні.
Ну і зовні версія Performance також відрізняється, в першу чергу тим, що тут менше хрому, на його місці тут чорний матовий пластик, і особисто мені так подобається набагато більше.
Ще тут є шильдики Performance Line на дверях і чорні рейлинги. В принципі, це все.
Ну і взагалі я скажу так, якщо у вас виникли якісь ще питання додаткові, то пишіть мені в Інстаграм. І тепер з гордістю. Наразі в Україні є всього дев'ять таких автомобілів, дві версії Performance і сім Opera. Всі ви їх можете побачити в онлайні в ді ес Store. Посилання буде під відео. І на кожний автомобіль ми з імпортером домовились про знижку в сто тисяч гривень до тієї ціни, яку я озвучив. сто тисяч гривень. Такого ще не було. І це найвигідніша пропозиція, яку вам зміг за весь час запропонувати Інфокар Бонус. сто тисяч гривень. Виходить, що фактично ви можете стати власником преміального автомобіля, а в мене в цьому сумнівів зовсім нема, за тридцять сім з половиною тисяч доларів.
Чи варто зараз говорити, що будь-хто з конкурентів коштує дорожче? О, ні, я не думаю. В принципі, це вартість далеко не найтоповішого Санта-Фе або, ну, наприклад, Шкода Кодіак.
Я ні в якому разі не хочу сказати, що Шкода чи Hyundai якісь там не такі, але м, все ж не зовсім те.
Тут вам шик і блиск, тут вам харизма, ще й доповнена практичністю і комфортом. І це треба враховувати. Але є й мінуси.
Ну, наприклад, не найновіша мультимедійна система. Хоча вона ж, в принципі, то вміє все. Чого я до неї постійно чіпляюсь? Просто хочеться, мабуть, трохи більшого. Наприклад, бездротового CarPlay Android Auto. Бо бездротова ж зарядка є, але виглядає прекрасно. А годинник бі ар ем. Але ж ми про мінуси.
Ну, тут за дві зими вже поліз хром. Пф. Ну, як вже є. Але це також у багатьох буває. Тут не найкраща, вибачте, тут така собі камера. Втім, вона тут принаймні є. Тут немає матричних фар. Але за ці гроші їх ні в кого немає. До того ж, уж що-що, а світло в ді ес сім дуже ефективно реалізоване. Ще мені здається, що тут малувато ембієнт підсвітки в салоні, хоча годинник компенсує і це. І останнє, і основне, мабуть, так, тут тільки передній привід.
Але, ну, давайте чесно, от часто ви з'їжджаєте з асфальту настільки, щоб вам був прям от необхідний повний привід. Зимою, скажете? Ні, ну зимою може. Але я все одно вважаю, що це не найнеобхідніша річ, особливо коли ви живете в місті. Тим паче в місті з найкращим мером.
Втім, так, повний привід – це готовність до будь-яких ситуацій, це факт. Що тут ще? Ну, не знаю. Подивіться тест ді ес дев'ять, там дещо більше я розказав про фамільні недоліки ді ес в цілому. Але така справа. Якби цей ді ес сім коштував е, як колись, я б більше шукав і знаходив якихось принципових вад. От тільки вартість бере своє.
І найцікавіше, це останній шанс придбати ді ес сім в цій ідеальній, як я вважаю, французькій конфігурації з нормальним дизелем і автоматом. Тому що з нового року нова поставка автомобілів. І всі, які до нас приїдуть, будуть плагін-гібридні. А це означає вища вартість, значно вища, особливо враховуючи нашу знижку. Тож, Last call for diesel power, як кажуть наші друзі англосакси. А тепер механіка процесу, щоб отримати знижку за програмою InfoCar Bonus. Вона проста. Під відео є посилання на спеціальну сторінку на сайті ді ес. Там анкета, заповнюєте її і все. Тільки що ви заробили сто тисяч гривень. Найшвидші сто тисяч гривень у вашому житті. Я думаю, що ці ді ес розлетяться, тому що, ну, воно справді того варте. А якщо у вас є сумніви, просто зробіть тест-драйв. Але пам'ятайте, таких пропозицій може більше ніколи і не бути. Дякую, що були з нами. Віримо в Україну, віримо в зе ес у, віримо в нашу перемогу. І, як завжди, далі більше.